Коли говорять гармати, музи мовчать, каже старе римське прислів'я. Але не у випадку Шосткинської дитячої школи мистецтв. У темні часи війни світло мистецтва у навчальному закладі не згасло. Яскравим підтвердженням цьому є насичене творче життя, а ще цікаві та цінні подарунки від закордонних благодійників, розповідає директор Шосткинської ДШМ Юрій Лоза.
Днями в нас відбулося дві приємні події, коли ми отримали два подарунки від благодійних таких установ, особистостей, які подарували нам нові музичні інструменти. Такий інструмент ми отримали віолончель. Отримали завдяки зусиллями Олени Чанцевої-Коваленко. Ви її знаєте, вона була у нас багато років секретарем міської ради, її знають в місті. Вона зараз за кордоном. Із Бельгії нам передали класний інструмент. І ще один цікавий набор флейт, блок-флейт для учнів духового відділення нашої школи.
Набір шести блок-флейт приїхав у Шостку зі Швейцарії. Саме там мешкає благодійник, який передав ці інструменти дитячій школі мистецтв. Свій подарунок музикант супроводив листівкою.
Шановні сопілкарі, я надсилаю вам щирі вітання зі Швейцарії та сподіваюся порадувати вас своїми рекордерами. Флейти завжди були моїми вірними супутниками, і я дбайливо їх доглядав. Будь ласка, подбайте про них і старанно тренуйтеся. Музика – це спосіб трохи забути про свої турботи та цю страшну війну. Якщо ви хочете надіслати мені відповідь, ось моя адреса. Іріс Фрей, Клостерхоф, Швейцарія.
Старший викладач відділу духових та ударних інструментів Олександр Ночовний тішиться з нового подарунку і вже виношує плани про створення учнівського ансамблю флейтистів, щоправда, із залученням педагогів.
Я вже їх дещо спробував, дуже цікавий досвід. Я ще з таким не стикався. Ну, скоріш за все, що використовувати в навчальному процесі ми зможемо тільки найменші, тому що для використання більших, як ви бачите, тут пальчики трошки не дитячі потрібні.
Окрім блокфлейт, швейцарський благодійник надіслав шосткинським музикантам механічний метроном, незамінний помічник у заняттях, а також брошуру з корисною інформацією для флейтистів. Зараз пан Олександр підкорює один з подарованих інструментів. Результатом задоволений. Юним віолончелістам та їхнім педагогам меценати теж зробили цінний подарунок – музичний інструмент. За словами викладачки класу віолончелі Шосткинської ДШМ Любові Скеги, дуже зворушує розуміння того, що жителі європейських країн пам'ятають про дітей прикордоння, про їхню потребу у всебічному розвитку.
Гарний звук, тобто на всіх струнах і так збалансовано все, що це Ну, ми як спеціалісти, струнники, то це для нас дуже цінно. Також і смичок надійшов, і чехол. І це вже готовий комплект, щоб сісти і займатися. І слава Богу, що є дітки, і є кому грати. І я думаю, цей інструмент, у нього буде щасливе таке творче життя, таке артистичне. І наші містяни, і ті, хто нам надіслав, дякуємо їм, вони зможуть почути, як живе ця віолончель тут у нас в Шостці.
Колишня власниця віолончелі, яка мешкає у Нідерландах, побажала шосткинським музикантам, аби інструмент став їхнім вірним другом і помічником на шляху до творчих вершин.
Бажаю вам багато годин, проведених з чудовою музикою, з моєю віолончеллю. Усього найкращого. Поліна.
Нова віолончель ще потребує додаткового налаштування для повноцінної роботи, розповідає Любов Скега, але її чистим звучанням можна насолоджуватися вже зараз. Варто зазначити, що це вже не перша благодійна допомога, яку отримує Шосткинська дитяча школа мистецтв. Кілька років тому меценати з Франції передали у дарунок навчальному закладу дві електрогітари, а родина Шутко зі Львова разом зі своїми європейськими друзями надіслала відділенню струнних та смичкових інструментів віолончель, скрипки, гітару, струни та каніфоль.